Аномальну спеку прогнозують в Луцьку через появу голови Шинігамі Ямамота Генрюсая. Нещодавно місцеві жителі побачили діда в доволі незвичайному вбранні, який розмахував катаною біля фонтана під універом. Нам вдалося взяти у нього інтерв'ю та дізнатися, хто він та як він тут опинився. За словами Ямамота Генрюсая, він випадково заблукав у вимірі порожніх Хуеко Мунда, коли намагався знищити залишки аранкарів. А під час переходу в суспільство душ потрапив у невідоме місто в світі живих. Від нашої допомоги знайти його місце проживання та найближчих родичів він відмовляється, каже, що він намагається позбутися так званих порожніх, які ходять по місту. Щоб не залишати старого на самоті, ми спостерігали за його пригодами по місту та в якийсь момент почали бачити порожніх, з якими він бився. Під час битви на центральному ринку з дядьком Йосипом, який виявився аранкаром, що був посланий Айзеном Соскі, ми стали свідками аномальної спеки, яку викликав банкай Генрюсая Занко Натачі. На жаль, полум'я банкая було настільки пекучим, що воно спалило півринку та кіоск з шаурмою, але аранкара було знищено. А якщо бажаєш теж пробудити свій банкай, замовляй лімітований аніме патч з Ямамото Генрюсаєм у Пікьо.